Одне з успішних підприємств фармацевтичної галузі України працює у селі Улашанівка Шепетівського району. Виробничий підрозділ компанії «Екофарм», яка створена у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, започаткував свою роботу у зоні спостереження Хмельницької АЕС у дві тисячі сімнадцятому. Сусідство підприємства, яке використовує рослинно-лікарську сировину, зібрану, зокрема, і поблизу атомної електростанції, свідчить про чисте довкілля зони розташування ХАЕС. Виробництво у селі Улашанівка – приклад того, як можна розвивати бізнес і підтримувати громади.
Якщо у нас є можливість така, що це дати замовлення нашому, скажімо, вітчизняному виробнику, то ми це так і робимо.
Господарністю, сучасними підходами, високими стандартами виробництва, найсуворішими вимогами до чистоти віє усюди. Керівник підприємства Олександр Михайленко, знайомлячи нас із виробництвом, стверджує – підприємством високого рівня його роблять люди. На підприємстві, де випускаються препарати лікарського призначення та біологічно активні добавки, працює понад сто тридцять працівників.
Це місцеві люди, які є люди, які у нас приїхали з інших регіонів. А для тих людей, які у нас приїжджають з інших регіонів, то, в принципі, ми і для своїх місцевих, там для молодих сімей, у нас є житловий фонд, яких ми забезпечуємо службовими квартирами.
Ми побували у цеху, де виробляються оригінальні запатентовані лікарські засоби з назвою «Протифлазід». У перкуляторах протягом двадцяти одного дня відбувається настоювання лікарських засобів з екологічно чистої дикорослої сировини. По завершенні продукція автоматично переганяється у збірник. Тоді відбувається контроль якості фізико-хімічної та мікробіологічної лабораторіями. Лише після цього екстракт передається на стадію фасування. Всі одиниці обладнання марковані статусними етикетками. У чому цінність саме трав війник та щучка дерниста? Їх дослідження здійснювалося давно. Підприємство розробило продукт ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Протягом чотирьох років до дві тисячі другого року проводилися доклінічні та клінічні дослідження.
Які підтвердили саме противірусну дію нашої продукції, а вона забезпечена наявністю флавоноїдів, глікозидів і карбонових кислот, які є активним фармацевтичним інгредієнтом саме у цій траві.
Особливі вимоги до збирання та заготівлі рослинно-лікарської сировини, періоду збору та дозрівання. Обов'язкові екологічні паспорти на сировину, не має бути поряд полів, де вносяться пестициди чи гербіциди. Проводиться обробка від шкідників та перевірка на радіонукліди і важкі метали. Чи впевнені ви, що ваші працівники купують же вашу продукцію в аптеках?
Більш ніж впевнена. Особисто я є завжди, знаєте, таким прикладом, що я б ніколи в житті не дала продукцію своїй дитині, якби не була впевнена в її якості.
Хіміки, фармацевти, провізори, технологи, які з'їхалися працювати з різних куточків України, вважають дане підприємство рідним. Тетяна Супрун трудиться з початку запуску виробництва в Улашанівці. Майже тридцять років працювала на різних підприємствах з виготовлення медпрепаратів.
Люди всі навчені, благодаря людям всім, благодаря нашому керівництву ми отримали сертифікат джі ем пі, який навіть не всі мають заводи по Україні.
Дане підприємство працює на благо людей, створюючи високоякісний продукт, а люди є його головною цінністю.
Робота повинна приносити радість, тоді є якесь бажання працювати і щось вкладати. А ну, наші умови праці, ви бачите, максимально забезпечені всім, тому ну, тут на даному підприємстві хочеться е, працювати і викладатися на всі сто відсотків.
Напевно, гордість брала б за таке підприємство не тільки, що це тут в селі на Славутчині, воно могло бути і в іншому.
Ось таке молоде фармацевтичне підприємство, яке успішно працює неподалік Хмельницької АЕС, дало поштовх для розвитку регіону та перетворило силу природи на благо народу.